Все від'їжджає. Тут є склон. Я вам покажу, що я бачу. Крім того, що воно заморожується мокро. От у вас є оце, у вас, припустимо, оця відмостка. Але вона стоїть на склоні. І коли ви робите відмостку, то треба під нею робити йому основу горизонтально, потім така сходинка. Знову горизонтально, потім така сходинка, знову горизонтально. І тоді ця відмостка не захоче їхати. Так само і тут. Якщо ми робимо таку систему, бетончик, його низ не має бути тако на склоні, а має бути горизонтально. Треба таки утеплити цоколь, вимощення, тоді не буде промерзання, воно не буде тако гуляти, бухтіти і буде стояти на місці. Вони від цоколя мають бути відділені. Отут має бути відділено утеплювачем. Що, по-перше, це демпферний слой, по-друге, не буде промерзання. Якщо і так само тут утеплення цоколю даєте, потім утеплення під вимощенням, тільки тоді бетон. Але головне водовідведення тут в цій хаті. От, я дивлюсь колодязі. Бачимо, як ствол колодязя зсунувся, бачите? То, що так колодці точно не копають. І бачите, воно старе.
Ну, це старе.
Значить, тут сунеться не тільки то, що під хату, а це сунеться тут цілий горб, мабуть.
Це ще дід копав.
А сусідські хати як живуть? Нормальним життям? Чи теж є проблема?
Теж є проблема, наверное.
Теж є.
Цей, а
Якщо ваша хата оце на норі стоїть, оцей ствол колодязя скручений, загнуло, зсунувся трохи горб, ви утеплите, ви знаружі тріщини бачити не будете. Але зсередини вони будуть трохи з'являтися у вас.
Ну, то так і
Те, що ви стягнули хату, це дуже правильно. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут. І живіть так.
Зато тепер.